Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і це нова розпаковка з тему про те, як я замовила літній одяг та товари для дому. Так, я знаю, дуже розумно робити розпаковку літнього одягу восени. Але для мене це зараз актуальна тема, тому що я якраз збираюсь їхати до моря, тому я замовила багато цікавих товарів саме з тему. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, можливо, щось цікаве знайдете для себе, тому з вас лайк на це відео, підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. До речі, я у минулому відео казала вам про те, що я збираюся йти стригтись, так от не все так критично, не потрібно було прям зовсім кардинально стригтись, трошечки забрали довжини. Забрали трошки довжини і, в принципі, волосся стало набагато краще виглядати, ніж воно виглядало минулого року. От рівно рік тому, десь тут буде фотка, як виглядало моє волосся рівно рік тому. Я вважаю, що я гарно попрацювала над своїм волоссям, над своїм здоров'ям. До речі, я ще хотіла вам показати, я чесно сподіваюся, що це відео скоро вийде, тому що я знімаю відео вже дуже давно, це відео про косметику з тему, і там я розповідаю про фен. Ось цей фен, який я замовила з тему, просто щоб ви розуміли, з тих пір, як я почала ним користуватись, я більше свого стайлеру Dyson, я його взагалі не чіпала, тому що мені просто з ним незручно. Я тепер <laughs> прихильниця цього фену, постійно ним користуюсь, сушу волосся, буквально там 5-10 хвилин і все. В мене там, знаєте, ідеальна укладка, нічого не стирчить. Коротше, цей фен набагато краще, ніж мій Dyson, який я придбала за 28 тисяч гривень, наче це капець. Я дуже сподіваюся, що скоро це відео вийде, і я дам вам посилання на цей фен, тому що, ну, типу, дійсно клас. Просто, щоб ви розуміли, якщо я закриваю двері в кімнату, мій кіт зі зворотнього боку, він просто починає шкребстись і хоче зайти в кімнату. Я його пускаю в кімнату, і він починає також скребтись, бо він хоче вийти. Як зрозуміти цих котів, я взагалі не розумію. Перше, що я хочу вам показати, це я придбала ось таку от вазу з тему. Також вона така, знаєте, керамічна, з жовто-білим таким принтом. Дуже мені сподобалась, і плюс тут вона має таку гарну прикольну ручку. У мене мама вдома вирощує лаванду, вона її зрізала, засушила для мене, і вона тепер у мене отак от в кімнаті буде стояти. Звісно, що ці квіточки, вони не зовсім класно мечаться з цим принтом, з цією вазою, але все рівно, як на мене, набагато гарніше виглядає, ніж коли лаванда просто у стакані стояла. Дуже мені подобається. І якщо ви пам'ятаєте, я у минулих відео показувала ще ось таку от вазу з лимонами, і ось ця от ваза, ще ось той підсвічник, який я вам також показувала. Воно разом все, ну, типу, нереально гарно виглядає, але це все ж таки такий, знаєте, більш літній декор. Я думаю, що в мене ці вази, вони ще десь місяць постоять, а потім я їх заберу, сховаю і вже там на весну їх знову дістану, аби вони мені радували око. Але бачите, які вони гарні. І це кераміка. Я вирішила собі замінити капці для дому. Дивіться, які мілашки. Особисто мене в цих капцях підкупило те, що вони мають білу підошву, тобто вони не будуть залишати слідів на плитці. І плюс ця підошва, вона йде на такій невеличкій платформі, тому в них комфортно ходити. Я вже маю такі самі, також купувала на тему, в якомусь відео дуже давно вам показувала ці капці. Вони досі в гарному стані, я їх багато разів вже кидала в пралку, нічого з ними не сталося, тому вирішила замовити ще ось такі от. І також до тих капців разом я ще вирішила придбати отакі от Мордочки, <laughs> дивіться, які вони прикольні. Також мають білу підошву, такою на платформі. Вони дуже-дуже приємні на дотик. Такі мілашки. Дуже шкода, що камера не може передати те, наскільки вони пухнасті. А так, класні тапки. Яку я собі прикольно знайшла накидку на літо, буду ходити з нею на пляж. Ну так, на літо, що мені зробити? Коротше, я думаю, що під купальник буду вдягати купальник, вдягати джинсові шорти і просто ось цю от накидку. І це буде дуже гарно виглядати. Вона така, знаєте, прозора, але дуже-дуже гарна. Ще й позаду вона має такий гарний принт. Коротше, вона мені дуже подобається. Я декілька років тому бачила у дівчинки таке, але не могла знайти. І тут побачила цю, і вона навіть <laughs> краще, ніж ту, яку бачила у дівчинки. Тому рада, що її придбала. Також мені моя підписниця кинула посилання на сукню в телеграм-каналі з Аліекспресу і попросила, аби я її замовила. Так як ця сукня також мені сподобалась, то я, <laughs> звісно, що вирішила її замовити. Дивіться, яка вона гарна. Це сукня з Аліекспресу, вона дуже така, знаєте, цупка. Плюс у зоні грудей тут йде подвійна тканина і також додаткові ось такі от чашечки. Сукня насправді нереально класна, плюс також величезний плюс за те, що це сукня комбінезон, тобто тут йдуть додаткові ось такі от шортики і також йде кишенька. Також тут йде ось така от кишенька. Сукня ж кажу, просто 10 з 10. Єдине, вона дуже сильно маломірить, тому що на мені розмір М, і вона на мене занадто маленька. Тобто мені все ж таки треба було б розмір L брати. Тобто беріть навіть, знаєте, на два розміри більше. Я поки що не знаю, що мені робити, тому що на AliExpress не можна ж наче робити повернення, але я хочу її якось розносити, аби вона мені стала, знаєте, якраз по параметрам. Не знаю, чи вийде в мене це чи ні, але сукня дійсно класна. Єдине, беріть все ж таки на кілька <laughs> розмірів більше, мабуть. До речі, причина, по якій я не дуже люблю замовляти саме з AliExpress, тому що я разом з цією сукнею ще замовляла окуляри. І сукня прийшла, а окуляри не прийшли. Хоча окуляри повинні були бути в тій самій посилці разом з цією сукнею, а їх просто нема. І от я не знаю, що мені робити, навіть куди її писати, напевно, просто треба забити, що мені не прийшли окуляри, я просто так заплатила $10. Це мені не подобається, тому я дуже рідко замовляю саме з Аліекспресу. Також хочу вам показати сумку, я вам її 100% не показувала, дивіться, яку я прикольно замовляла. І з цією сумкою в мене є історія, тому що цю сумку я замовила для мами. А все тому, що я кілька місяців тому замовила ось таку саму сумку, тільки в світліших відтінках, також з Тему. Я думаю, що це один той самий постачальник. І я собі замовила ось таку от пляжну сумку. Вона мені настільки сподобається, я вам навіть словами передати не можу. Мені, знаєте, всі мої потреби на пляж закрили. Сюди можна і рушник покласти, і пляшку з водою покласти. Що? Кіт, кажи. Зараз я його випущу, а він знову попроситься. Ці коти ото як маленькі діти, якщо не гірше.
Отже, сумки ідентичні. Єдине, мама мене побачила ось цю сумку, попросила, аби я їй замовила таку саму, тільки в темнішому відтінку. Як вона попросила, я їй замовила, бачите, більш такий темніший відтінок. Тут поєднання двох фактур, це таке, знаєте, солом'яне плетіння і також екошкіра. Одразу хочу сказати, що де ця сумка тільки не валялась, ну, моя не валялась, з нею взагалі нічого не сталося, ніде нічого не подерлось, не розпустилось, тому дійсно класна сумка. Має дві ручки, перші ці ось такі от ручки, і також вона має довгі ручки. Але от чесно за себе можу сказати, що мені мої довгі ручки, вони не дуже подобаються, вони не дуже комфортні. Я взагалі думала, що я вам ту сумку якось покажу, але так руки не дійшли, і я її вам не показала. Тому я, мабуть, сьогодні просто візьму і відріжу ось ці от ручки, тому що вони мені просто особисто заважають. І я думаю, що ось цих от двох ручок їх цілком з головою вистачить, тому що отак от ви їх на плечі закидаєте і спокійно з нею йдете, куди вам треба. Всередині сумки йде підкладка, бачите, все добре, гарно прошите, і йде одне цільне відділення на молнії. Тобто ви, якщо що, в разі чого можете цю сумку закрити, ніхто нічого там не дістане з вашої сумки. І також йде одна така, знаєте, внутрішня кишенька, але вона не закривається. Тобто можете якусь там, знаєте, або картку покласти, або готівку покласти, аби вона по сумці не валялась. Так, я ж кажу, що дійсно класна сумка, 10 з 10. Також на тему я знайшла ось таку от милу рожеву пінтересну сукню. 100% ви її бачили у популярних там інстаграм-блогерів і так далі, тому що вона зараз дуже популярна. Її в основному беруть з собою якраз таки на море, і з неї виходять дуже гарні фотокартки. Коротше, це ось така от сукня, вона йде знизу, бачите, з такими рюшами. Ой, я не розумію, трошечки засвічується чи ні. Коротше, ця сукня, вона мені дійсно дуже сильно сподобалась. Єдине, я не знаю, чи варто її залишати чи ні. По матеріалу вона тут, знаєте, занадто така прозора, тобто все через неї буде видно. Я думаю, 100% треба вдягати якусь білизну, якщо вам буде некомфортно ходити так, аби ваше тіло воно було повністю видно, тому що, знову ж таки, сукня дуже сильно просвічується. Ну і особисто мені сподобалось те, що ця сукня ідеально просто підходить на мій зріст, тому що я з ростом 159 см, і якраз таки на мене от вона коротка. Якщо ви дівчинка трошечки вище з ростом, то на вас вона буде ще коротше, і треба 100% вдягати якісь шортики, тому що, ну, типу, любий вітер і все, типу, все буде видно, що у вас там під цією сукнею знаходиться. І от я не знаю, чи потрібно мені її залишати, чи ні. З одного боку вона гарна, а з іншого боку, типу, наче, знаєте, занадто просвічується, то я не можу зрозуміти, залишати чи ні, але сукня дійсно гарна. Гарна, гарна. <laughs> З мінусів вона має те, що тут, бачите, стирчать ось такі от лески, леска, я не знаю, як правильно, це треба буде відрізати, тому що це прям, знаєте, дуже сильно. Я відчула, як ця штука, вона просто дере мою шкіру. Це не дуже приємно. І також отут на спідничці йдуть невеличкі ось такі от ниточки, але це вже можна відрізати, просто, типу, знаєте, сам факт, що це є. Але з іншого боку, блін, ця сукня, типу, що, скільки вона там коштувала, що я від неї хотіла. Це знову ж таки сукню вдягти, чисто щоб пофотографуватись і скласти її назад. Я не думаю, що вона, знаєте, така занадто прямо комфортна для того, аби постійно в ній ходити. Шкребеться, вже хоче назад. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви бачили, що я замовляла ось такий от костюм з двох частин.
З міні-кофтинки та шортиків. Єдине, я собі замовила розмір S, і він на мене був закороткий. Я вам казала, що я його поверну, я його в той же день повернула і замовила собі розмір М. І от розмір М, вона сіла на мене ідеально. Це комплект, який складається з двох частин. Це ось такі от чорні шортики. Тут дуже приємна на дотик тканина. По складу я не знаю, що це. Це 78% поліамід та 22% еластан. Дуже приємна на дотик тканина. Я думаю, що займатися в ньому буде саме задоволення. Не треба так робити, будь ласка. Не, будь ласка, не роби так. І також в комплекті йшла ось така от кофтинка. Я вже замовляла чисто собі кофтинки в рожевому та блакитному кольорах. Вони дуже гарно носяться, тому я вирішила замовити собі прям такий комплект для пілатесу. І в принципі, я думаю, що саме ось цей от розмір М, він на мене сів досить таки гарно, комфортно, тому рада, що я все ж таки його обміняла, в цьому 100% буду ходити. Далі я собі замовила ось таку от косметичку, такого, знаєте, оливкового кольору, плюс тут йде зворотня така жовта молнія. Це мені також дуже сильно сподобалось. Багато разів її бачила, я думаю, що це ідеальна дорожня косметичка, тому що сюди і блиск, і туш, і якісь серветки, і якісь там олівчики сюди ідеально війдуть, і все буде, знаєте, не буде валятись по валізі, а просто буде лежати в одній такій невеличкій косметичці. Плюс вона досить таки компактна, тобто не буде займати багато місця у валізі. Вона виконана з приємного такого на дотик силікону, всередині немає жодної підкладки, я думаю, що легко буде митись, в разі якщо вона забрудниться, тому ідеально. Я її залишаю, дуже нею задоволена. І також до цієї оливкової я собі замовила ось таку от рожеву невеличку косметичку. Я думала, що буду сюди класти або якісь таблетки, або картки, але подумала, що мені, мабуть, дві таких косметички це буде типу забагато, що багато косметичок це теж не окей, тому я краще ті таблетки запихаю в ту косметичку, а цю косметичку поверну. Вона також гарно виглядає, гарно прошита, бо до неї питань нема, просто <laughs> я передумала, зрозуміла, що мені не потрібно типу більше косметичок, тому я її поверну для того, аби в мене це типу барахло не валялось. До речі, таке невеличке нагадування. Якщо ви хочете також повертати товари на тему, які вам не потрібні, то пропоную вам підписатись на мій телеграм-канал, а я натомість, коли в мене на каналі буде 5000 підписників, викладу покрокову інструкцію, як робити повернення на тему. Я вважаю, що це такий, знаєте, рівноцінний обмін, тобто ви підписуєтесь на мій канал і ставите мені лайки, а я показую вам, як робити повернення на тему і не зберігати у себе зайві речі. Також я собі замовила таку прикольну кофтинку. Дивіться, як вона виглядає. Я, якщо що, її вже замовляла, це моя друга по рахунку кофтинка, просто першу я порвала, тому що вона досить таки, знаєте, хлипка, якщо можна про неї так сказати. Зробила зачіпку, не знаю, як це правильно сказати, трошечки подерла і все. Тому вирішила ту утилізувати кофтинку, замовити собі нову. Я, до речі, з подружкою вчора ходила в Zara Home, і там майже така сама кофтинка. Вона коштувала щось близько 1000 гривень, а виглядала один в один. Але я, якщо чесно, не бачу сенсу переплачувати за такі речі. А це в мене розмір S, по складу це 93% віскози та 7% еластан. І от я її собі придбала для того, аби ходити в ній на пілатес, тому що я і в такій самій кофтинці, просто яку вже порвала. Я в ній також ходила на пілатес, вона дуже тепленька, пропускає повітря, взагалі не спекотно. Тому рада, що замінила собі цю кофтинку і буду також знову ж таки в ній ходити. Також я вирішила собі замовити чисто плавки. Це ось такі от трусики, плавки в чорному Та білому кольорах. Ось так от вони виглядають. Бачите, звичайні плавки. В мене просто є ліфи від купальників, просто звичайні такі топи бандо. Вони класні, просто в мене тут, типу, зверху вони розміри S і плавки розміри S. Так як я знизу XS, то вони на мене все ж таки трошечки завеликі. Я вирішила собі чисто замовити плавки. У мене якраз і чорний топ бандо, і білий топ бандо, тому якраз таки, знаєте, зберу собі новий комплект, нові два купальники будуть в мене. До речі, я тут, мабуть, не встигну вам розповісти, тому що я ще замовила собі три купальники: жовтий, червоний і чорний, наче. Вони мені ще не прийшли, тому я викладу у себе в телеграм-каналі. Я думаю, що якраз коли вийде це відео, то я вже публікую себе в телеграм-каналі. Якщо ви хочете побачити відгуки на ці топи і, мабуть, ще піжаму там викладу так, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде розвернутий відгук, тому що тут я просто не встигну розповісти. Далі я замовила ось такий от прикольний тубус, але це не просто тубус, не просто така коробка, це подушка для подорожей. Дивіться, як вона компактно складається. У мене взагалі вже є така компактна подушка, просто справа в тому, що вона, знаєте, не зовсім мобільна, тому що вона не складається, вона повністю виконана з тканини і в ній є наповнення. І от просто брати її з собою, типу, кудись не дуже зручно. Коли ти їдеш в авто, то так, все комфортно, тому що ти її просто відкладаєш і все. А з цією подушкою ти можеш просто нею покористуватись і потім покласти її назад в тубус, а тубус причепити до валізи. Ось так от вона виглядає, ми можемо тут зафіксувати, аби нам було комфортно. Ну, слухайте, наче непогано, єдине все ж таки по матеріалу, але я розумію, що ж я хотіла. По матеріалу мені все ж таки моя подушка, <laughs> яка не мобільна, вона трошечки більше подобається. Але ця також, в принципі, непогана. Також тут йде знімний чохол, ви можете її відкрити. Тут йде таке наповнення, а ось цей чохольчик ви його з легкістю можете просто випрати. І також йде ось така от коробочка, одразу кажу, що на неї дуже легко залишати ось такі от м'ятини. Бачите, я не знаю, камера замазує чи ні, але тут є невеличкі м'ятини, це дуже сильно видно. І всередині йде просто звичайний сірий чохол. В принципі, як мені здається, гарна альтернатива для того, аби відчувати себе з більш-менш комфортом в довгих подорожах. Далі я побачила ось такий от прикольний костюм, який складається з двох частин. По-перше, це йде ось така от спідничка, дуже гарна, особливо мені подобається ось цей от пояс. По матеріалу це поліестер, і він такий трошечки тепленький, але в принципі приємний на дотик. І якщо спідничка дійсно класна, то з топом зверху тут є проблеми, тому що ось ця от стрічка, ось ця от шлійка, вона, типу, знаєте, наче завелика на мене, і топ, в принципі, <laughs> на мене завеликий. Коротше, не дуже гарно він на мене сів. І плюс, величезний плюс, то що в цьому топі йде подвійна тканина в зоні грудей, тобто нічого не буде просвічуватись, тому що сам топ, він такий, знаєте, легенький, приємний. Але за колір ставлю величезний плюс, за спідницю ставлю величезний плюс, а те, що тут майка, вона така, знаєте, трошечки велика, ну нічого страшного, все рівно нічого не видно. Але я, мабуть, його поверну, тому що все ж таки не відчуваю, що це на 100% моє. Ще я замовила неймовірно гарний вазон, який виконаний з кераміки. До речі, я вперше бачу, аби на вазоні йшла ось така от пробка.
Для того, аби, я думаю, що можна так от дістати, звідси виходила водичка, коли ми будемо поливати нашу землю. Взагалі, я думаю, що я сьогодні поїду в магазин і придбаю собі якісь сукуленти або якісь кактуси, або щось таке квітуче, не знаю, щось мені хочеться якусь таку гарну сюди рослину посадити, тому що неймовірно гарний вазончик в вигляді книжок. Ще мені дуже сильно подобається, що тут є імітація сторінок. Коротше, 10 з 10, і це також кераміка, гарно промальовано все. Я думаю, що це машинний принт, але виконано, ну, типу, нереально класно, чесно. Я навіть в Україні, мені здається, таких вазонів і не бачила. Я думаю, що поставлю цей вазон у вітальню і дуже гарно буде стояти. Клас. Ось таку от кофтинку на змійці, якраз таку саму і шукала. Я думаю, що просто під легінси буде класно. Це в мене розмір S, по складу це 82% поліестер та 18% еластан. Вона трошечки прозора, але коли я її вдягаю на себе, то в принципі нічого не видно, тому цю кофтинку можна сміливо носити без білизни. І, до речі, ще хочу сказати, що кофтинка дійсно класно на мене сіла. Єдине в зоні шиї, десь тут, я думаю, що буде видно, в зоні шиї, знаєте, наче забагато типу тканини на мене, тому що я не знаю, от якось саме в зоні шиї вона на мене наче не сіла. Хоча, якщо я буду комір підвертати, комірець, то, ну, типу, буде непогано. Це єдиний такий мінус, але, в принципі, кофтинка за свої гроші, типу, клас. Я собі замовила два купальники в блакитному та рожевому кольорах. Знову ж таки, якщо ви дивились моє відео, то бачили, коли я замовляла рожевий купальник, також зі стразами, він був такий цільний, але я його собі не залишила навіть в якості бодіку, тому що він просто позаду банально на мене такий, знаєте, великий. І це не дуже гарно, типу, дивилося, тому що забагато тканини було позаду в мене. Але я була в Одесі на відпочинку, і там у дівчинки був такий самий купальник в такому блакитному кольорі зі стразами. Я запитала в неї, де вона його придбала. Вона сказала, що придбала на Аліекспресі, <laughs> то я його також замовила на тему, аби якщо що, повернути. Прикольний купальник. Єдине, він, знаєте, такий прям тоненький-тоненький. Також тут де-не-де стирчать ось такі от ниточки. Це не дуже приємно. І плюс він, типу, знаєте, такий аж напівпрозорий. Ну, занадто еластичний, так навіть можна сказати. Ну, і плюс тут, якщо що, йде, звісно, що така тканинна підкладка, то нічого не буде просвічуватись. Просто знаєте, що він занадто еластичний і занадто тоненький. Ну і плавки вони мені, звісно, що доходять аж до пупка. Оце величезна проблема, тому що, ну, я не можу сказати, що це проблема, просто я така дівчинка, що я невисока дівчинка з ростом, і тому всі плавки, типу, як там, де є висока посадка, вони в мене десь отут закінчуються, і це не дуже гарно виглядає. Це велика проблема для мене, тому я дуже часто просто собі окремо докупляю саме низи, тому що, ну, дуже важко знайти саме той розмір і саме ту посадку, аби воно гарно сиділо. А от рожевий купальник мені сподобався трошечки більш. Це, походу, різні виробники, різні постачальники, тому що тут вже йде зовсім інша підкладка, тут не сіточка, а ще одна підкладка. І по якості цей купальник, він набагато приємніший, ніж той блакитний. Виглядає один в один, тобто також рожевого кольору, ніжно-рожевий, йдуть стрази, вони гарно приклеєні, нічого ще не повідпадало. Коротше, прикольний купальник, єдине, Низ, він знову ж таки, типу, завеликий на мене. І це, типу, проблема, тому що я його поверну 100%, тому що, ну, негарно просто сидять на мене низи. До речі, я вже намагалася, відносила плавки в ательє, аби мені перешили. І я пам'ятаю, я якось придбала купальник на Аліекспресі, верх я його досі ношу, а низ я його два рази відносила в ательє, і два рази мені його негарно підшили, тому що, знаєте, все рівно вони стали на мене менше, але там позаду просто настільки забагато тканини, типу, все рівно негарно виглядає. Тому я ж кажу, що для мене це часта практика, що я собі купую окремі низи. Я знайшла такий гарний сірий комплект для дому. Я думаю, що це зараз досить таки популярно, багато в інстаграм-магазинах бачила. Комплект, який складається з двох частин, це ось такі от шорти і майка. Одразу кажу, що я собі взяла розмір S, і він на мене завеликий. Це велика проблема, і якщо майка ще більш-менш нормальна, бачите, вона з такими широкими плечиками, гарно виглядає. Тут приємна на дотик тканина, вона трошечки просвічується, але вона дуже-дуже м'якенька, тому вам в цьому костюмі буде комфортно, я думаю. І якщо майка ще плюс-мінус, більш-менш, то шорти, я собі нагадую в них якогось обелікса, тому що мені вони десь ось тут закінчуються, десь в набагато вище пупка, аж під грудьми. Ну, така посадка просто у шортів. Така я <laughs> низенька дівчинка з ростом, що вони, типу, настільки прям височезні. Виглядають вони, звісно, що окремо дуже смішно, типу, знаєте, наче це чоловіча спідня білизна. Хоча я вам далі покажу костюм, ото дійсно чоловіча спідня білизна. Але якщо зробити висновок, то костюм дійсно прикольний, класний. Якщо ви висока дівчинка, то обов'язково спробуйте, тому що я думаю, що вам він сподобається, цей костюм. Я знайшла на тему, дивіться, які гарні джинсові шорти. Я вже якось також показувала. Боже, я чесно сподіваюся, що ви дивитесь абсолютно всі мої відео, тому що я постійно щось ще показую, ще щось розказую, і мені дуже приємно, коли, типу, ви розумієте, про що я вам розповідаю. Я вже розказувала, що я придбала шорти в Зарі, і я їх також ношу. От в мене є ті блакитні шорти. Я якраз думаю, що от якраз під ту таку накидку, яку вам показувала прозору, буду ходити в тих блакитних шортах, і можна в ось цих шортах також ходити. Вони, знаєте, такого молочного кольору. Це супер легенький на дотик джинс. Вони мають дуже гарний орнамент знизу і по кишеньках, бачите? Дуже гарно виглядають. На мені розмір S, наче сіли дуже класно. І також вони мають попереду та позаду ось такі от кишеньки. Коротше, дівчата, шорти дійсно класні, плюс тут низька посадка, дуже гарно виглядають. Дивіться, які я прикольні штани знайшла на тему. Вони в таку рожево-білу полоску, мені дуже сильно подобаються, дуже легенькі, приємні на дотик. Тут немає ні кишеньок, нічого, ці резинки. Боже, як же він мучається, ви б знали. Я тільки що відкрила двері настіж, а він все рівно не йде, тому що йому просто треба покричати. А тут йдуть ось такі от резинки, вони пришиті, тобто ніяк не регулюються, але, типу, знаєте, як декорчик чисто. Коротше, мені вони дуже сильно сподобались, я їх залишаю, і, до речі, вони прям такі довгі, на довгих дівчат. Мені вони прям, знаєте, аж по полу, по підлозі так от шорхають, але мені нормально, тому що я якраз буду їх носити з тими капцями, які на невеличкій платформі. Коротше, ідеальні штани, я думаю, що в будинку ходити буде класно. І також до штанів я придбала собі ось такий от топ, також він мені дуже сильно сподобався. Окремий лайк ставлю за ось цю от зачіпку, не знаю, як правильно, застіжку.
Так от він виглядає. Єдине, він трошечки просвічується. Я не знаю, чи буде тут відео цього топу чи ні. Ні! Ну що за кіт? Треба продати і завести собі собаку. Єдине, цей топ, він, знаєте, такий напівпрозорий, тому все, що у вас під білизною, це буде видно, тому майте це на увазі. По складу це 95% поліестер та 5% еластан. Це в мене розмір S, чесно, класний топ. Під оці от штани, я думаю, буде в самий раз. Єдине, цей топ, напевно, вам не покажу, тому що він напівпрозорий. Я побачила в одеських інстаграм-аккаунтах дуже класні фотки з цими надувними кругами. Бачите, він має такий жовто-рожевий колір. Мені дуже сильно сподобався. Побачила його на тему і також замовила. Я думаю, будуть класні фотки, ну і плюс, звичайно, буде комфортно з ним плавати. Тому такий надувний круг. Перевіряти його вже буду на морі, тому що не хочу його відкривати, оце складувати. Чисто довірююся долі і сподіваюся, що він буде в цілості і сохранності. Це я знайшла, дивіться, які прикольні штанці. Я думаю, що в них буде класно займатися спортом, тенісом, можливо. Але я дівчинка лінива, тому я буду просто в них ходити біля дому, поїду до батьків і буду в них ходити. Класні шорти, мені особливо сподобався ось цей такий ніжно-рожевий колір. І, звісно, що вони йдуть, знаєте, такою подвійною тканиною. Тут йдуть додаткові ще одні шортики, вони такі більш щільніші, класно буде сідати, облягати ваші ніжки, також мають бічні кишеньки або для телефону, або для ключів, або для тенісних м'ячиків. Коротше, шорти просто на 10 з 10. Так сильно вони мені сподобались, що капець. Типу, буду в них ходити 100%. Також дивіться, яку я прикольну накидку на море знайшла. Це щось типу сукні. Так, це є в'язана сукня. Я думаю, що по вечорам в цій сукні буде класно пересуватись, знаходитись, тому що вона тепленька, якраз під кінець вересня вже буде так прохолодно, тому, типу, сукня в самий раз. І мені подобається декольте. Десь тут буде відео, але я буду прикривати, тому що, дівчата, все видно. Треба вдягати купальник, тому що, ну, типу, сукня повністю прозора, ще й з дірочками. Це в мене розмір S, наче, і вона така в'язана, але одразу вам скажу, я просто вже в минулому році також купувала такі сукні на тему, що вони еластичні. Вони гарно виглядають, але просто з часом вони розтягуються. Для мене це сукні одноразки, типу там на один сезон. Ви їх цього літа вдягнете, на наступне літо ви вже, скоріш за все, їх просто не вдягнете, тому що вони будуть більш такі розтягнуті. Але все рівно класний варіант, плюс вони коштують небагато і, як мені здається, типу, все рівно класно виглядають. Бачила на тему ось таку от сукню, також дуже популярна, такі класні фотки з нею були, що це, щоб ви розуміли, в мене менший розмір, я собі придбала. Коротше, щоб ви розуміли, отут в зоні грудей не дуже гарно виглядає, прям, типу, взагалі занадто широко. І, в принципі, вона прям така широка-широка, бачите, ну, знову ж таки, вона еластична, але дивіться, оце в мене найменший розмір. Найменший. Ну, типу, воно прям таке, знаєте, як висить, не дуже гарно виглядає. То як на фотках, я <laughs> 100% впевнена, що на фотках в тему, на фотках в інстаграмі просто дівчата взяли і позаду собі отак от прищіпками зачепили, скоріш за все, тому що, ну, це нікуди не годиться, тому ось цей 100% повертаю. Також я побачила дуже милу сумочку. Подивіться, солом'яна сумочка з такими бусами, і також тут йде щось типу кріплення з екошкіри. Така цупка, тверда екошкіра. Дуже прикольно вона, дивіться, як вона виглядає. Мені здається, ідеально під оту білу сукню навіть.
Класна сумка. Сюди війде там просто фотоапарат, телефон, картка, ключі та і все, більше нічого не треба. Я на тему придбала ось такі от шорти, але коли я їх купувала, я, мабуть, випадково поклала їх у кишеню, у корзину, у кишеню, тому що я маю схожі шорти з Бершки, я вам дуже часто їх показувала, вони на 100% виконані з льону, дуже приємні на дотик, класно носяться, а по вартості вони такі самі. Тому я вам краще рекомендую не ось ці от шорти придбати, а придбати шорти з Бершки, тому що по якості, по матеріалу вони набагато краще. Хоча і ці шорти також непогані, плюс вони також трошечки довше, тому, типу, це вже на ваш розсуд, але рекомендую шорти з Бершки все-таки більше. Цей костюм, про який я вам вже казала, це не костюм, це треш. Точніше як? Це костюм, який складається з двох частин, ось така от рубашка, бачите? І та-да-да-дам! Це шорти. Ну, це 100% виглядає як чоловіча білизна, дуже смішно, особливо на мені це виглядає, мені взагалі не подобається. Ще й коли я замовляла, я замовляла в білому кольорі з синім контуром, а по факту мені прийшов такий пісочний колір. Звісно, що цей виглядає навіть в тисячу разів краще, ніж просто білий колір. Оті от шорти, ото взагалі така жесть, що, ну, типу, зрозуміло, що я це поверну, не буду залишати, тому що воно взагалі не гарно. Сорочка, так, вона гарна. Раптом ви шукали собі чисто сорочку, то можете звернути на неї увагу, 100% вона вам сподобається. Але через шорти я, типу, поверну, тому що я хотіла ходити саме як в костюмі. А це, я скажу, що дуже смішно виглядає. Але якщо дивитись зблизька, то ось цей от контур, ця вишивка, ну, типу, дуже гарно. Плюс ще й сонечко таке. Коротше, я засмучена, якщо чесно, але, ну, типу, маємо, що маємо. Я замовила, дивіться, яку прикольну авоську. Я її замовила, бо думала, що буду ходити з нею на пляж, але все ж таки рада, що замовила, тому що потім не жалкувала, я її поверну, тому що занадто еластична тканина. Я один раз сюди покладу рушник, вона розтягнеться, буде негарно виглядати. Я думаю, що це просто ідеально ходити там продукти купувати або ще щось, тому що, ну, типу, на пляж це не варіант. Але я рада, що я замовила, зрозуміла, типу, що мені не підходить. І останній товар на сьогодні хочу вам показати. А ні, не останній, я вам зараз таку шляпу покажу. Дівчат, просто щоб ви розуміли, я знайшла у себе ось таку от сукню. Вона прикольна, дуже об'ємна, як на мене. Не знаю, я не знаю, що з нею робити. Я її зараз вирівняю, там відпарю і покажу вам відео, типу, як вона виглядає. Мені з одного боку вона подобається, типу, знаєте, дійсно така літня сукня. А з іншого боку, мені здається, що я на 30 кілограм стала більше в цій сукні. Але знову ж таки, ну це такий, знаєте, прям літній вайб, і біля моря якраз буде ідеально ходити. Коротше, треба ваша думка, що ви скажете про цю сукню. Бо я поки що не знаю, що з нею робити. Але вона дуже комфортна, прям дуже-дуже. Якщо чесно, навіть не пам'ятаю, як я це замовила, але це дуже смішно і це... Та-да-да-дам! Моя мама вже сказала, що вона собі забирає цей капелюх, тому <laughs> забронювала його вже, я їй його віддам. Але він дуже прикольно, смішно виглядає. Це, знаєте, чисто для фотокарточок, тому що ходити в ній незручно. Ну, вона банально така об'ємна. Ви нічого не бачите, що у вас одразу з'являється дуже багато сліпих зон. Але вона прям така прикольна-прикольна, знаєте. І також, до речі, вона всередині має регулювач.
Для голови, тобто ви можете регулювати діаметр своєї голови для того, аби вона не спадала. Виконана вона дуже якісно, я просто також, напевно, багато разів бачила цю шляпу і вирішила її замовити. Я ще не знаю, чи візьму її з собою, чи ні, але, ну, типу, ну, класно ж виглядає, скажіть. Та й шляпа мені 100% потрібна. Не знаю, коротше, треба подумати. А, ну все, останнє точно 100%, що я замовила. Я собі замовила ще ось такі от капці для того, аби ходити по камінням. Тому що туди, куди ми їдемо, там піщаний, не піщаний, а кам'яний, так, там кам'яний вхід у море, і там всюди камні. Я розумію, що це буде дуже сильно боляче, тому я собі придбала ось такі от капці. Тут, знаєте, йде така прям товста поверхня, така товста підошва. Я сподіваюся, звісно, що вони мені не знадобляться, але раптом що, то я вже укомплектована і буду просто в них заходити в це море, в цей пляж. Ну і нагадую вам, що я закину відгуки на декілька купальників, на дуже прикольні шорти з рюшами і одну піжаму у себе в телеграм-каналі, тому що просто не встигаю за сьогодні це зробити, мені ще не прийшла посилка. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо посилання на всі товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую за перегляд цього відео, за що ви додивилися його аж до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!